Присутні. До складу Великодимерської селищної ради восьмого скликання обрано двадцять шість депутатів. На сімдесят четвертій позачерговій сесії восьмого скликання зареєстровано чотирнадцять депутатів. Присутні більше половини депутатів, тому відповідно до частини дванадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування України пленарне засідання сімдесят четвертої позачергової сесії Великодимерської селищної ради восьмого скликання є повноважним. У кого які будуть пропозиції?
Розпочати.
Дякую. Поступила пропозиція про те, щоб розпочати наше пленарне засідання позачергової сесії. Прошу проголосувати. За чотирнадцять, проти нуль, утрималися нуль, прийнято одноголосно. сімдесят чергова сесія оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, дякуємо нашим воїнам за те, що вони оберігають наш сьогоднішній день. І хотілося б хвилиною мовчання згадати всіх тих, хто загинув за нашу незалежність в цій жахливій війні Російської Федерації проти України, а також тих мирних людей, які загинули під час цієї війни.
Вічна пам'ять всім, хто своє життя. Шановні колеги, продовжуємо роботу нашої сесії. Перед початком розгляду наших пленарних питань я хотів би зробити оголошення про те, що згідно змін, внесених до регламенту, забороняється пряма трансляція засідання нашої сесії, тому хотів би, щоб взяли ви до уваги. Відео у нас ведеться запис, а пряма трансляція у нас вона заборонена згідно змін, які внесені до нас до е, тих актів, які в нас є. А саме ми керуємося е, а? А, да, а саме ми керуємося е, регламентом роботи нашої сесії. Тому зважайте на це. Шановні депутати, порядок денний є у вас на руках. Чи є у вас запитання, зміни до, чи доповнення до порядку денного?
Ну, стільки
Немає? Шановні колеги, прошу проголосувати про затвердження порядку денного за основу.
Да.
Дякую. чотирнадцять за. Рішення прийнято. Також прошу проголосувати про включення до порядку денного питання про затвердження технічної документації та передачу в оренду земельних ділянок. Ви пам'ятаєте, у нас ми давали дозвіл, це на території Світильнянського старостинського округу, портал «Агро», а також питання про внесення змін до рішення Великодимерської селищної ради від двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Прошу проголосувати про включення до порядку денного питання про затвердження технічної документації про передачу в оренду земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Світильнянського старостинського округу площею сто тридцять гектарів портал «Агро». Прошу проголосувати. Дякую, чотирнадцять за. Шановні колеги, прошу проголосувати про включення до порядку денного питання про внесення змін до рішення Великодимерської селищної ради від двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року про визначення нерухомого майна на простіше укриття об'єм, окремим об'єктом та реєстрації права власності. Прошу проголосувати. За чотирнадцять за, дякую. Прошу проголосувати про затвердження порядку денного в цілому. За чотирнадцять рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наших питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до програми «Захист населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру забезпечення пожежної безпеки Великодимерської селищної громади на двадцять другий — двадцять четвертий рік. Доповідає Ярослав Мазуренко. Чи є питання до доповідача? Якщо є, задавайте і матимемо можливість отримати на їх відповіді. Немає? Прошу проголосувати по першому питанню про внесення змін до програми «Захист населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного природного характеру забезпечення пожежної безпеки Великодимерської селищної громади на двадцять другий — двадцять четвертий роки. Будь ласка, прошу визначитись. Дякую, чотирнадцять за. Друге питання у нас є про внесення змін до програми «Підтримка підрозділів Збройних сил України, інших військових формувань України в особливий період на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Будь ласка, доповідає пан Ярослав. Якщо є запитання, то задавайте. Якщо немає, прошу підтримати дане питання про підтримку підрозділів Збройних сил. Коротко скажу, це, я так розумію, в цьому питанні сімдесят друга бригада.
Да, триста сорок тисяч на придбання Б П Л А.
Да. Прошу визначатися.
За... Ви, вибачте, Саша. Е...
Не, голосуйте за те, що голосуєте. Я, я слухав, слухав вас.
Да, е, шановні колеги, я вношу пропозицію переголосувати дане питання, тому що не спрацював пульт. Е, переходимо до голосування про внесення змін до програми.
Ні, так за переголосування. За переголосування.
Е, давайте проголосуємо.
Та яка разниця?
Переголосували.
Давайте проголосуємо е, за дру...
За те, що перегол- переголосували.
за переголосування. За... Давайте проголосуємо, хай буде так. За переголосування, Андрію.
Та ну зачем це?
Шановні колеги, питань небагато, будьте уважні. Я розумію, може десь пульт не працює, але зважайте на те, що треба бути, ну, більш.
Вже побігли. Діма.
Да.
Шановні колеги, вношу на розгляд питання про переголосування питання номер два про внесення змін до програми підтримання Збройних сил України і інших військових формувань двадцять четвертий двадцять п'ятий рік в зв'язку із технічно, е, технічною помилкою. Прошу, будьте уважні. За чотирнадцять. Шановні колеги, згідно даного рішення ми переходимо до розгляду другого питання про внесення змін до програми «Підтримка підрозділів Збройних сил України, інших військових формувань України в особливий період двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Прошу визначитися шляхом голосування. Будьте уважні. За чотирнадцять рішення прийнято. Дякую. Переходимо до третього питання. Про внесення змін до програми «Профілактика злочинності, зміцнення правопорядку, охорони прав і свобод громадян на території населених пунктів Великодимерської селищної територіальної громади на двадцять другий двадцять четвертий роки». Доповідає Ярослав Мазуренко. Якщо є питання до доповідача, задавайте. Якщо нема, переходимо до голосування. Прошу визначитися шляхом голосування. Будьте уважні. За чотирнадцять рішення прийнято. Дякую. Переходимо до четвертого пункту про внесення змін до рішення Великодимерської селищної ради від тринадцятого червня двадцять четвертого року про визначення замовником управління будівництва Ж К Х та розвитку інфраструктури для розробки проектної документації, реконструкції та капітальних ремонтів котлів адміністративних будівлях старостатів Великодимерської селищної ради. Доповідає Леонід Житко. Якщо є питання до доповідача, задаємо. Які будуть пропозиції?
Голосуємо.
Голосуємо. Переходимо до голосування. Прошу визначитися, будьте уважні.
За чотирнадцять дякую. Переходимо до п'ятого питання, яке звучить таким чином: про внесення змін до програми розвиток, ремонт та утримання об'єктів житлово-комунального господарства та соціально-культурного призначення Великодимерської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідає Леонід Житко. Чи є питання до доповідача? Чи ознайомлені ви повністю із даним питанням?
Голосуємо.
Голосуємо? Голосуємо по даному питанню. Прошу визначитися. За чотирнадцять рішення прийнято. Дякую. Переходимо до шостого питання про припинення права постійного користування Богданівської гімназії Великодимерської селищної ради Броварського району Київської області земельною ділянкою в селі Богданівка, вулиця Богдана Хмельницького, сто сорок вісім. Будь ласка, доповідає у нас Олександр.
Голосуємо.
Чи є питання до доповідача? Змістовна відповідь. Чи є питання до згідно розгляду даного питання? Нема?
Нема.
Голосуємо. Прошу визначатися. За чотирнадцять рішення прийнято. Переходимо до сьомого питання про надання дозволу на укладення договору про встановлення права користування земельною ділянкою для забудови суперфіцію по вулиці Богдана Хмельницького, сто сорок вісім, село Богданівка. Ну, це пов'язане з попереднім рішенням.
М?
Прошу е, задавати
Це школа.
Ну, так а що суперфіція, це що таке?
питання. Якщо запитань нема, прошу проголосувати і визначитися.
З обласна дійсно, розписується, заключить, бо вони будують.
М.
Ну, і все. Фікція.
Фікція.
За чотирнадцять рішення прийнято.
Ну, як типа договору.
Переходимо до восьмого питання,
Да. Користувацька договір.
Ну, типа як ото.
яке формульоване так. Про внесення змін до рішення Великодимерської селищної ради від двадцять першого грудня двадцять третього року про бюджет Великодимерської селищної територіальної громади <clears throat> Броварського району Київської області на двадцять четвертий рік та додатків до нього.
Таке саме, як ото три, три якісь користувача, сервітути типу, да? А це таке саме.
Пані Оксана доповідає, хто не ознайомлений і має запитання, маєте можливість таку задати. Хто не задає питань і є пропозиції якісь інші, прошу їх вносити.
Голосуємо.
Голосуємо?
Да.
Будь ласка, голосуємо з даного питання. Визначаємося, будьте уважні. За чотирнадцять рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до дев'ятого питання про затвердження технічної документації про передачу в оренду земельних ділянок на території Світильнянського старостинського округу портал Агро. Е, доповідає в нас Олександр Фещун.
Голосуємо.
Е, якщо запитань немає, прошу при, е, перейти до голосування та визначитися. Прошу.
За чотирнадцять рішення прийнято. Переходимо до десятого питання про внесення змін до рішення Великодимерської селищної ради від двадцять восьмого березня двадцять четвертого року про визначення нерухомого майна на простіше укриття окремим об'єктом та реєстрації права власності. Е, чи є запитання до доповідача? Немає. Шановні колеги, прошу визначитися шляхом голосування з даного десятого питання. За чотирнадцять рішення прийнято. Шановні колеги, в різному чи будуть якісь запитання, зауваження щодо ведення сесії, щодо розгляду питань або щось інше? Немає?
Ні.
Немає. Шановні колеги, всі питання, які виносилися на розгляд сімдесят четвертої сесії восьмого скликання Великодимерської селищної ради, розглянуті. Які будуть, які будуть пропозиції? Поступила пропозиція закрити, закрити пленарне засідання сімдесят четвертої сесії восьмого скликання Великодимерської селищної ради в зв'язку з тим, що розглянуті всі питання.
Голосував, визначився начало. Ти забув визначив просто.
Прошу проголосувати з даного питання
А що я при чому?
Вичитай, як ти.
про закриття сесії.
Там голосувати.
За чотирнадцять рішення прийнято. Шановні колеги, дякую вам всім за участь у роботі.
Про зміну Тільки.